Вітаю, брати і сестри. Сьогодні в мене буде тема віра, і ми продовжимо розглядати уривок, де Павло каже Тимофію, щоб ми ухилялися від грошолюбства і гналися за духовними чеснотами. І ми розглянемо цей заклик. 1 Тимофія, 6 розділ, 11 вірш. «Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю». Що ж означає вірити? Віра – це насамперед впевненість в Бозі та його обіцянках. Павло закликає тут ще більше вірити, тобто бути ще більше впевненим в Господі. Як ви оціните свою віру по 10-бальній шкалі від 1 до 10? Друзі, наша віра не є сталою, вона динамічна, вона рухається. І іноді, на жаль, не в той напрямок. 1 Тимофія, перший розділ, 18 по 20 вірш. «Цей наказ передаю тобі, сину Тимофію, згідно з пророцтвами, що були раніше про тебе сказані, аби ти ними боровся доброю боротьбою, маючи віру та добре сумління, а яке дехто відкинув і відпав від віри. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчилися не зневажати Бога». Ми прочитали тут, що цих два чоловіка втратили віру в Бога та були відкинуті. Тому, розуміючи важливість зростання у вірі, ми розглянемо два заклики. Перший – вір великою вірою. Я запам'ятав таку історію, коли Ісус подорожував з учнями в човні, і здійнялася велика буря, і він тоді спав, і учні прибігли до нього сполохані і кричали: «Ісусе, рятуй, ми гинемо». А він їм відказав: «Чого полохливі ви маловірні?» Якби вам Христос сказав, що ви маловірні, яка була б ваша реакція? Мене б це дуже сильно засмутило. Давайте ще прочитаємо. Луки, 17 розділ, 6 вірш. А Господь відказав: «Коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас». Тут Христос звертає увагу на віру, яка може гори переставляти. Але давайте згадаємо приклад великої віри. Прикладом є історія про жертвоприношення Авраама і його сина Ісака. Буття, 22 розділ, з 1 по 12 вірш. «І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: Ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог.
А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підем аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв в свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батьку мій!» А той відказав: «Ось я, сину мій». І промовив Ісаак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» І відказав Авраам: «Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій». І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісаака, сина свого, і поклав йому на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній з неба і сказав: «Аврааме, Аврааме!» А той відізвався: «Ось я». І ангел промовив: «Не витягай своєї руки до хлопця, і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого». В цій історії ми бачимо велику віру Авраама і готовність віддати свого єдиного сина на послух Богу. Також є історія про хананеянку. Матвія, 15 розділ, з 22 по 28 вірш. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зо столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала. Отож, Ісус Христос вказує на те, що наша віра має бути рости, вона має бути великою, здатною гори переставляти. Як ви думаєте, яким чином наша віра може зростати? Відповідь цьому записана в Римлянам 10 розділ, 17 вірш. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Наша віра має бути великою, коли ми будемо поглиблюватися і серйозно відноситися до Слова Божого, коли Слово Боже буде впливати на прийняті мною рішення. Довірятися Божим істинам в труднощах, вірити і надіятися на Божі обіцянки.
Окрім того, що наша віра має бути великою, вона має бути ще й справжньою. Отож, ми маємо другий заклик – вір справжньою вірою. Прочитаємо місце. Якова, другий розділ, з 14 по 17 вірш. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтеся та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Тут все дуже просто. Віра без діл мертва. Яків описує важливість того, що наша віра не повинна бути тільки на словах, вона має бути ще й підтверджена ділами. Ми маємо просту ілюстрацію. Закхей. Коли він увірував, він роздав бідним свій маєток, а кого скривдив, віддав четверо. Павло. Коли він увірував, він не міг не проповідувати про спасіння. Тавіта. Дії, 9 розділ, 36 вірш. А в Йопії була одна учениця, на імення Тавіта, що в перекладі Сарною зветься. Вона повна була добрих вчинків та милостині, що чинила. Окрім цього, є місце записане для нас всіх. Єфесянам, 2 розділ, 10 вірш. Бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Пам'ятайте, справжня віра переповнена добрих вчинків. Також зверніть увагу, що християнин без добрих діл не християнин. Тому, якщо ми християни, думайте про те, що добро ви можете зробити, кому ви можете зробити добро. І перевірте себе, коли ви востаннє робили добрі справи. Ми щойно розглянули два пункти щодо великої віри і справжньої віри. В першому Слово Боже закликає нас, щоб наша віра зростала, а в другому, щоб справжність нашої віри була підтверджена добрими справами. Бажаю вам бути переповненими добрими справами і великою вірою. Амінь. Можемо встати помолитися. Боже, дякую Тобі за цей день, що Ти нам дарував. Боже, дякую Тобі за те, що Ти нас по своїй милості зберіг до цього часу, Боже. Дай нам, будь ласка, зростати у вірі, Боже, і бути переповненими добрими справами, Боже. Дякую Тобі за те, що я можу тут бути, Боже, і проповідати Твоє Слово святе. Я Тобі за все щиро вдячний. Амінь.